Чи задумувалися ви колись, як це залишитися в критичний момент без підтримки? Залишитися ізольованим від людського світу саме в той момент, коли як ніколи потребуєш відгуку і підтримки від нього? Я вам пропоную зануритися в схожу ситуацію в останні 1,5 хвилини життя Валерія Колтунова, охоронця магазина в Бучі, який був смертельно поранений псковськими десантниками у 22-му році.
103, Київська область, диспетчер 27, слухаю вас.
Києво-Мироцька, 104Д, возле Новуса.
Населений пункт, скажіть мені, будь ласка, де ви?
Буча, Буча, подстрелили. Охранник Новуса. За рампой подстрелили спину. Леву, праву часть не чувствую.
Новомироцька?
Києво-Мироцька, кров тече за 104Д.
Вас щас, Вас щас там.
Валера.
Послухайте, будь ласка, вас щас там стріляють?
Да, стріляють, у мене кров тече со спини, пиздец, я чувствую.
Це ви собі викликаєте швидку?
Да, у мене
Ви в Новусі знаходитесь чи де ви знаходитесь?
Возле Новуса, возле рампи, там, де газова хуйня. Ну, херня, я не знаю.
Ви охоронець?
Охоронець. А.
Вас щас там проходять бойові дії?
Проїжджають.
Ну, справа в тому, що є можливість доставити вас Буча, Польова, 19. Там, де стріляють, швидка не проїде.
Я не можу дойти. У мене щас, у мене половина тіла отказана.
Ви мене чуєте?
Чую.
Якщо там обстріл, ми не виїжджаємо. Ми не доїдемо туди.
А що мені робити? Що мені робити? Ну, я зараз помру. Я сознание теряю.
Скільки вам років?
25.
І ви працюєте в Новусі?
Да.
На жаль, під обстріли швидка не поїде. Хай доставляють вас ваші співробітники, Буча, Польова, 19.
Да, ніхто не відкриває, блін. Ага, бля. Ладно.
Особисто мене пронизує острах, коли я ще раз і ще раз переслуховую діалог між диспетчером екстреної служби і вже пораненим, стікаючим кров'ю Валерієм Колтуновим. Він залишився один на один зі своєю бідою, в шоковому стані, критично потребує підтримки. І диспетчер екстреної служби 103 – його остання надія. У мене взагалі складається враження, що диспетчерка розгублена і сама потребує підтримки в цій ситуації, не здатна її надати постраждалому охоронцю Новуса.